Чому ті, кого ти любиш, йдуть так рано? Відповідь Біблії водночас розбиває серце і приносить утіху. Чи замислювався ти колись, чому найдобріші та найщедріші люди так часто залишають нас так рано? У книзі Ісаї 57:1 написано: «Праведник гине, і ніхто того до серця не бере. Люди побожні відходять, і ніхто не розуміє, що праведник відходить, щоб уникнути лиха, яке гряде». Уяви собі, у своїй безмежній мудрості Бог іноді вирішує раніше забрати тих, чиї серця чисті, щоб захистити їх від страждань, які мають прийти на землю. Подивися на це так. Земне життя – лише один розділ, а не вся книга. Для тих, хто ходить у Божому світлі, смерть – це не кінець, а перехід у вічний мир та радість. Чи помічав ти, що життя доброї людини, навіть після її відходу, продовжує мати силу змінювати? Її вплив не зникає разом із її відходом, її дух і надалі торкається сердець, надихає любити глибше, давати щедріше і жити вірніше. Сам Ісус, досконалий приклад доброти, також залишив цей світ у молодому віці, але його смерть принесла спасіння світові. Тож наступного разу, коли ти плакатимеш через відхід праведної людини, пам'ятай, її історія ще не завершена. Якщо бажаєш, поділися цим, щоб більше тих, хто страждає, отримали втіху. Нехай Бог благословить тебе, і мені важливо почути твоє серце. Чи замислювався ти над Божими обітницями з Біблії, коли переживав ранню втрату близької людини? Поділися своїми думками в коментарях.